Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Обряд 12 апостолів на відкриття удачі та успішності. Бажаєте, щоб вам відчинилися двері щастя та налагодилося життя? Тоді здійсніть обряд 12 апостолів. Але перед тим обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, це і буде вашою вдячністю. Після цього обряду навіть дуже невдачливі люди починають підніматися і радіти життю. Цей обряд дає успішність і успіх, а також усуває перешкоди та усілякі тягарі життя. Обряд можна робити в будь-який день за бажанням. Вам потрібно взяти 12 свічок на честь 12 апостолів. Після того, як поставити свічки, запалюйте їх і говоріть 12 разів. Як 12 апостолів за Христом ходили, так і успіх та лад за мною, щоб ходили. Мене не забули, скрізь і в усьому мені служили. Як апостоли з Христом, так і вони слідком. Слово святе, діло дороге, най буде так. Амінь, амінь, амінь. Після цього вам потрібно протягом 3 днів бути тільки на високих вібраціях. Якщо витримаєте, то здивуєтесь, як зміниться на краще ваше життя. Обов'язково діліться цим відео з близькими вам людьми, ну а в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.